Окрім Сполучених Штатів Америки, ще є Франція, ще є Німеччина, так? Зрештою, є країни Балтії, які в відсотковому співвідношенні допомагають нам, ну, якщо не більше, ніж американці, бо американці дійсно надають надзвичайно велику допомогу, але насправді у відсоткових значеннях там, від власного В В П це дуже суттєва допомога. Це, безперечно, стане одним із переламних моментів у війні Росії з Україною, якщо така ситуація дійсно відбудеться. Але це точно не ситуація тупікова. Як бачите, ми, ми вже в цій ситуації, так, відсутності американської допомоги були. І, як бачите, вистояли. Не втомлююся повторювати, допомагають. Ем, це комунікаційний принцип. До речі, він часто реалізується в кінематографі. Ніхто не співчуває жертвам. Співчувають і допомагають тим, хто чинить опір.